Оце дає. О, Боже. Що робиться? Ураган прям. Вода стоїть на подвір'ї. Ужас. Ще й вітер зірвався. Ну, нехай. О, підтече. О. Да, налило добре. А ще тільки п'ять часов вечора. А на дворі ніби вже ніч. Так, всім доброго дня. Які в нас хмари чорні йдуть. Не знаю, що це буде, чи сніг, чи що. Учора ввечері вже в п'ять часов вечора знову у нас така злива лила. Я пізніше зняла. Так, всі показують свої перчики. А я похвалюся теж Наташиними перчиками. Такі перчики. Отакі перчики. З тої сторони хмара чорна суне, з цієї сторони сонце. Сонечко таке шкварить. Ну, вітер. І холодно. Сильний вітер. Так, прийшла до Анжели помогти їй обмішку внести до хліва. Вона розтоплює буржуйку. У нас поросятка, курчатка маленькі появилися. Поросятка сплять. Мама морду встромила в дірку і наблюдає. Я тихенько, щоб їх не розбудити. І ще появилися одні дітки. Анжела сьогодні купила бройлерів. Сплять, наїлися. Освободилася в нас клітка.
Це по скільки їм, Анжела?
Три неділі.
А, три неділі їм. І по чому одне?
Сімдесят.
сімдесят гривень одне. Не помираться. А, боже мій. Так, цю льошку теж Анжела парувала. Вже срок пройшов, вона не зривається. Слава Богу. О, хоче, щоб ти її чухала. Така куц... куцорила. Ну да, ти її чухай. Що, красавиця, що? Ой, Боже, ще з обох сторін мене тягнуть за куртку. Із трьох. Так, ми вже повечеряли, вже порозбігалися хто куди. Бабка вже з телефоном буде йти на своє сідало, а Наташі ще треба пече лаваші, треба Стасікові завтра щось в школу готувати. На дворі в нас випогодилося, вітер втих.
Уже знову дує.
Знов вже дує, а ввечері, як порались, не було. Висушило, вчорашня злива була, то наче й не було. Вітер висушив, протрахло, то до них не липне. Так, Наташі ще довго гратися, а я вже буду йти. Всім спокійної ночі.